Сьогодні ми дуже щасливі, що сьогодні в серці України, на території національного заповідника Хортиця, наша ідея втілилась в життя. І сьогодні нас підтримали всі національні громади Запорізької області і прийняли участь у цьому об'єднуючому такому проєкті. Ми проїхали по місту Запоріжжя, ми вітали всіх з Днем Національного прапора України, з наступаючим Днем Незалежності України. Це просто здорово. Ми завжди були єдині. Запорізький край – край міжнаціональної злагоди і порозуміння. Тому Україна – це Запоріжжя, Запоріжжя – це серце України, Хортиця – серце України і Хортиця єднає Україну. Слава Україні!
Я бажаю нам перемоги, тому що путь у нас буде ще дуже-дуже важкий. Тільки в нашому єднанні у нас є можливість зрозуміти, що ми робимо. А робимо ми дуже велику справу. Ми будуємо нову країну. І будуємо благодаря оцьому чоловіку, благодаря цьому, оцій жіночці. І вони всі українці. Що не кажи, татарин – це українець. Якщо єврей – це теж українець. Я руський, але я в душі теж українець. І в мене українське серце, і в нього теж. Я його дуже люблю, поважаю. І всіх вас в очі дуже-дуже кохаю за те, що ми разом.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Сегодня, накануне Дня независимости Украины, в День национального флага, мы находимся в сердце Украины, на Великой Хортице. Я хочу пожелать всем украинцам разных национальностей мира, добра и благополучия в нашем общем доме. Слава Украине!
Україна єдина в нас. Слава Україні!
Вот мы проезжали сегодня автопробеги, да? У многих людей, знаете, э, многие плакали. Я думаю, что этот народ воистине не победит. И поэтому хочется сказать: Путин, убирайся, пока цел. <laughs> Слава Украине!
Можете, будь ласка, представитися, щоб ми вірно вас записали?
Хамдари Науфаль, представитель Арабского культурного центра города Запорожье. Сегодня мы э, действительно э, показали самый хороший пример в мире. Я считаю, что Украина, одна единая страна, могла сегодня объединить столько национальностей в этом проекте. Сегодняшний проект действительно в поддержке Украины. Мы любим эту землю, любим украинцев, и мы сами украинцы. Слава Украине!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи є символічним сьогодні саме святкування Дня прапору? Так як прапор у нас є, був, був, є і буде завжди символом, в принципі. Наскільки це для запоріжців є актуальним, як ви вважаєте?
Поднятие прапора на самом деле это поднятие духа патриотизма в каждом запорожском э, жителе или даже в каждом украинском человеке.
Поднятие прапора Украины – это символ новой жизни, это символ новой, э, новой хорошей европейской жизни. Сегодня запорожцам была, у них была возможность действительно жить снова. Поэтому День прапора Украины – это символ, большой символ и главный символ для нашей жизни будущей, хорошей.
Доброго дня. Сьогодні у нас День державного прапора. Сьогодні ми за ініціативи представників національних громад зібралися і провели автомайдан єдності. Така, такий захід, така акція в Запоріжжі вперше, коли на День прапора разом з державним прапором ми бачимо представників десятків народів. Ми бажали цією акцією показати громадянам України, що українці є багатонаціональним народом, що український народ є єдиний і що перед проблемами ми вміємо об'єднуватися. Слава Україні і тримаємо порох сухим.